двадцять четверте квітня. Звернення депутатів на п'ятдесят другій сесії Жовтоводської міської ради. Про проблему мешканців приватного сектору з постачанням газу ми розповідали у попередніх випусках новин. Представник «Дніпрогаз» розповідав нам, що сто п'ять абонентів залишилися без газопостачання через витік газу. двадцять з них категорично проти надавати доступ до помешкання, тому відновити постачання немає можливості. З'ясувалося, що нам не повідомили одну невелику, але дуже важливу річ. Щоб у людей знову з'явився газ в будинку, представники вимагають підписати з ними договір про обслуговування систем газопостачання, яке коштує приблизно п'ятсот гривень. Звичайно, договір має бути, але чи законно його вимагати таким чином?
Питання в тому, що ті багатоповерхові будинки, які обслуговуються у ка пе ВЖРЕО, стануть теж заложниками даної ситуації, якщо ми зараз не упередимо цю ситуацію. Коли ми спілкувалися із жовтоводським представництвом Дніпропетровськгаз, сказано було, що так, точно така сама картина, що стосується обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто тих мереж газових, що у квартирі багатоквартирного будинку, і по будинку, який іде, їх теж треба обслуговувати. І жовтоводське представництво обслуговувати не буде, теж треба заключати договір. Коли я у понеділок звернулася до цього представника, він мені внятно нічого не розповів. Павел Володимирович сказав, що кожен мешканець має багатоповерхового будинку укласти угоду е, і заплатити за обслуговування. Але хто заплатить за обслуговування всього будинку? Я заплачу, заплатить сусід. Але по будинку йде розвітлення, за нього ніхто не заплатить. І стане та ситуація, що наші багатоповерхові будинки, які обслуговуються в ЖРЕО, залишаться не тільки без світла, а ще й без газу. А ви добре знаєте, і кожного разу ви заложник і виконавчий комітет в тому, коли в одну квартиру не можна попасти, і весь стояк або весь будинок страдає. Значить, я прошу, або це управління Ж К Х, або е, якусь нараду зберіть і дайте людям чітку вказівку. Люди, ті, хто е, проживав в багатоповерхових будинках і обслуговується в ЖРЕО, перший крок треба зробити такий, такий і такий. Чи ЖРЕО буде укладати таку угоду, чи не буде укладати таку угоду, чи нам самим іти укладати цю угоду, щоб потім не залишиться один час, коли ми проснемося і залишимося ще й без газу.
Дякую, питання дуже важливе. Враховуючи ще й наступне. Ще й наступне. Більшість компаній, які обслуговують начебто газові мережі в містах, в дійсності, у власності або навіть на балансі, на бухгалтерському обліку, ці мережі не мають. І тому перше питання, да, і тому перше питання взагалі, то я спілкувався з керівниками Організації Дніпропетровськгаз, що ви розуміли, то по одному з міст вирішили, міська рада вирішила надати їм все, всі мережі у нас на баланс. У нас такого рішення не було. І тому взагалі-то виникне питання, а у вас є документи про право власності, по право користування, користування на ті мережі, які йдуть від вашого газорозподільчого пункту до нашого будинку? Немає? То тоді про який акт розмежування може йти мова, якщо ви не можете підтвердити право власності на ту мережу? Ви не зрозуміли, про що йдеться. На наступній неділі, на наступному тижні організувати комісію ТЕБ Т Н С з питання заборони, заборони протиправного відключення житлових будинків, в тому числі багатоквартирних, від постачання газу.
В продовження теми про Дніпрогаз. Підприємство нараховує споживачам зайві обсяги газу, проігнорувавши рішення тарифного регулятора. двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, заборонила облгазам здійснювати такі донарахування у платіжках. Зараз Дніпрогаз нараховує обсяг газу по приведенню до стандартних умов, тобто відповідно до яких температура повітря має складати двадцять градусів тепла за Цельсієм, а тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Проте ці умови майже ніколи не дотримуються, через що обсяги спожитого газу можуть відрізнятися від тих, за якими розрахувалися платіжки. Скарги споживачів фіксуються не тільки у Жовтих Водах, а й у багатьох областях України.
Э, Они на сегодняшний день продолжают выставлять э, счета с учетом коэффициента приведения объемов газа к нормальным условиям, э, которые увеличивают объемы. Э, По всем средствам массовой информации мы видим о том, что не имеют права делать.
Не имеют права это делать, правильно?
У меня э, просьба, Владимир Васильевич, может, на следующую сессию пригласить представителя Днепропетровскгаз, чтобы они объяснили, когда они это перестанут делать и как они будут делать перерасчет.
Є такий вопрос. На следующий, на след, на наступне пленарне засідання запросити представника Дніпропетровськгаз. Бажано все ж таки той, хто буде відповідати на питання, тобто з міста Дніпро, якому і чій особі задати, задати наступні питання. Перше, законність застосування коефіцієнтів, це перше. По-друге, порядок відключення будинків багатоквартирних від газу, так? І ще які питання будуть Дніпропетровськгазу, готуйтеся, ми запишемо і на наступному тижні буде направлено лист для того, щоб ця особа прийшла сюди.
В Жовтих Водах все більше будинків переходить в О С Б Б. Люди починають самостійно вирішувати проблеми будинку. Як показує практика, головною є покрівля. Знайти одразу кошти на ремонт важко, тому Сергій Іщенко запропонував міській владі допомагати О С Б Б у цьому питанні.
У нас за цей час дуже багато будинків відійшло і починає і продовжує відходити в О С Б Б. За цей період ЖРЕО, ка пе ЖРЕО показало, що воно не в спромозі було якісно обслуговувати ці будинки. І наразі стоїть питання, кожен будинок виходить з якими, з якимись е, проблемами, які повинно вирішувати. Е, ну, більшість – це ремонт криш. У мене прохання до місцевої влади, до вас, е, як мера, е, попробувати знайти рішення в наданні фінансової е, поворотної підтримки для О С Б Б. Всі ми розуміємо, що О С Б Б набагато швидше і набагато, ну, стопроцентно зможе повернути цю поворотну фінансову підтримку для того, щоб вони виконували які-то е, роботи, які потрібно їм зробити по будинку. Жилищний фонд, е, ну, на, наразі зараз у місті одна треть цього жилищного фонду вже відійшло від е, ка пе ЖРЕО.
Бажаючих розподілити кошти бюджета стоїть черга. Бажаючих запропонувати надходження нові в місто Жовті Води з бюджет ні одного чоловіка немає. Якщо будуть кошти, ми знайдемо, куди їх розподілити, Сергій Миколаївич. Пропонуйте, де їх взяти кошти додаткові. Додаткові кошти, де їх взяти. Додаткові кошти, де їх взяти.
Жовтоводці хочуть жити в чистому місті. Наболівше питання сміття продовжує турбувати містян, тим паче зараз, перед святами. Хочеться навкруги бачити гарну природу, а не купи бруду.
У нас наближається світле свято Великодня, яке відсвяткує весь православний світ. Крім того, ми напередодні свят першого травня, восьмого, дев'ятого травня. І в людей виникає питання, чи будуть вони ці свята зустрічати з отими кучами сміття, яке у нас, навіть якщо пройти по бульвару Свободи, це центр вважається міста, і ті кучі сміття. Чи люди, можливо, зустрінуть ці свята в чистому місті і з гарним настроєм, і будуть задоволені роботою і міської влади, і депутатів в тому числі. Претензії в людей дуже серйозні стосовно прибирання міста.
А до себе немає у людей претензій, до себе? Із досвіду організації суботника в нашому будинку на суботник вийшла моя дружина і ще одна жіночка. Більше ніхто.
Володимир Васильович, мова йде не про уборку прибудинкових територій, а мова йде про те, про те, що тут вздовж цього бульвара кучі сміття, які повинні просто вже вивезти. Не то, що його згрібати. Коло вічного вогню, да, там ще треба й позгрібати минулорічне листя, але інші кучі можна просто взяти і вивезти.
За бюджетні кошти, я вірно розумію?
Володимир Васильович, якщо у вас є інші варіанти, будь ласка, я не заперечую, мешканці міста не заперечують, але мешканці міста хочуть жити в чистому місті.
На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року саме мешканці Веселої Іванівки почали вимагати заміни перевізника, який надавав, за їхніми словами, неякісні послуги. Зараз в місті новий перевізник. Мешканців міста та Веселої Іванівки він повністю влаштовує, зазначила депутат Жанна Вовк-Черемуш.
Е, й- Від імені жителів мого округу я хочу подякувати, е, висловити велику подяку новому нашому перевізнику. Е, Люди вдячні за чистоту, за порядок, за адекватну поведінку водіїв, кондукторів і за нові маршрутки. Я вам дякую.
Да, чого це мені вартувало? Навіть спілкування з листами Служби безпеки, яка переймалася також перевізником, до речі, так було цікаво, що Служба безпеки в місті Жовті Води переймалася інтересами перевізника в місті Жовті Води. Порушили чиїсь права, інтересно. Дуже цікаво. Так що, що б це не вартувало, дякую вашим мешканцям, Жанна Володимирівна, за те, що вони мене підтримали в ті часи, коли я лягав спати в три ночі і не міг заснути. За те, що в місті Жовті Води не було перевізника, бо я ж винен у всьому. В перевізниках, собаках, дорогах. Тому дякую ще тим людям, які мене підтримали, незважаючи ні на що, ви знаєте, про що я кажу.